Вітаю вас, друзі! Мене звуть Альона Жогло. Давайте розпочинати і почнемо з такої най-най-най цікавішої, активнішої теми – це атопічний дерматит. І почнемо ми з того, що проговоримо з вами найпоширеніші міфи про атопічний дерматит. Можливо, якщо ви ще якісь знаєте, то ви собі десь відмітьте, запишіть, ми після презентації поговоримо про це. Але це такі основні, які я чую в себе на прийомі кожного дня. Що атопічний дерматит виникає через недотримання дієти мамою. Що атопічний дерматит – це алергія, це або малюк щось з'їв, або мама щось з'їла, це завжди тільки алергія. Що е, діток е, з атопічним дерматитом обов'язково треба купати в травках, а от череда, вона взагалі пом'якшує шкіру, має якісь чудодійні властивості. Що діткам з атопічним дерматитом відвідувати басейн категорично заборонено, бо шкіра пересушиться